Квартира, вікна розбиті, все, да.
І ви в таких умовах взиму жили?
Жила. Мене знайшов мужчина Діма і почав настаивати на евакуацію. Він мені приніс. І їсти я не їла, тільки чай пила. А вчора він приніс мені кашу і котлету. Ну, я трошки з'їла, а більш я не можу. Нема ні світу, ні тепла, ні води. Ото Діма мені приносив воду і чай давав. І більш ніхто.
І ви сильно змерзли, да?
Сильно. Ну, терпіла. Я ще могла ходити по хаті, а тепер вже переохолола. Я падала, вставала і все одно йшла. Я і вчора встала і впала. Бо в мене грошей нема, хто, я думала, мене вивезе. Та мені вже все одно. Ну, вивезли. Вже мені, мабуть, тільки голову мороч вам. Вже я ніяк.
З Добропілля привезли сьогодні нам бабусю, е, Білі Янголи. Три тижні вона нічого не їла. Білі Янголи, як привезли, е, говорять, що в домі сплошний лід. Жінка навіть була без взуття. Білі Янголи, те, що могли взяти, ну, в основному вони взяли документи і трішечки там її речей. Ну, зараз е, є там е, взуття, зараз будемо її одягати. І в нас тут є допомога, ми зараз щось придумаємо, звичайно, обуємо, одінемо людину. Першу медичну допомогу їй вже надали. Зараз чекаємо, я визвав е, скору, зараз чекаємо, повинні її забрати до міста Лозової. А там вже будуть е, вирішувати, куди її надалі будуть евакуювати.